Дорогі українці, сьогодні перед кожним з нас, на кожному з нас покладена велика відповідальність. Велика відповідальність за нашу державу, за нашу Україну. Відповідальність за мир та спокій в нашій країні. Сьогодні від кожного з нас залежить, що буде завтра. Сьогодні головною нашою задачею є те, щоб ми всі розуміли, що сьогодні Україна має залишитись єдною і цілісною державою. Нами сьогодні було утворено в Рівненській області координаційний штаб при Рівненській обласній раді, в який увійшли всі представники правоохоронних органів, представники військових, представники політичних партій, представники громадськості, для того, щоб координувати наші дії, для того, щоб забезпечити мир та спокій в нашій державі. Сьогодні в президію Рівненської обласної ради була прийнята, підтримана заява Полтавської обласної ради. Я зараз хочу зачитати вам цю заяву, щоб, напевно, кожен з нас долучився до неї. Ми категорично засуджуємо військову агресію з боку Російської Федерації та звертаємось до Верховної Ради України та новопризначеного Кабінету міністрів України з вимогою вжити всі необхідні і можливі дії для мирного врегулювання ситуації в Україні. Не можна допустити, щоб пролилася кров мирних людей. Ми звертаємось до наших земляків, жителів усієї України, зберегти у цей найскладніший час витримку, мужність та спокій. Категоричні заяви, спонукання до конфліктів – це шлях дестабілізації, а можливо і руйнування нашої держави. Ми закликаємо згуртуватися усі політичні сили з метою захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Ми звертаємось до російського народу, який завжди вважали і вважаємо братнім. Не потрібно брати в руки зброю, щоб іти з нею на брата і сусіда. Спільне коріння, спільна історія і спільне бажання жити В добросусідських стосунках – це те, що ніхто і ніколи у нас не забере. Вважаємо, що тільки шляхом переговорів, бажанням і вмінням почути один одного можливо досягти єдності, єдиної мети всього українського народу. Жити в країні, де поважають права і свободи кожної людини, незалежно від нації та мови та віросповідання. Наша країна опинилася на загрозливій межі між миром та братовбивчою війною. З вірою в Бога і надією на розуміння закликаємо усіх до єднання в ім'я соборності і непорушності кордонів України. Відповідна заява була сьогодні прийнята президією обласної ради, і мені здається, що кожний тут присутній погоджується з цією заявою. Ще раз наголошу на тому, що координаційний штаб, який був створений, працює в цілодобовому режимі. Ми сьогодні координуємо дії з усіма тими, хто сьогодні хоче, щоб в Україні був мир та спокій. Але якщо постане питання в тому, що ми маємо захистити нашу Україну, ми будемо її захищати. Тому я вірю, що все-таки все, що сьогодні відбувається, закінчиться мирним врегулюванням того, що сьогодні є. Дякую вам за підтримку і слава Україні!